Вітаю! Я вже вам показував, як робити штроба. Тепер показую, як кріпити провода. Дивіться, ось у мене ось так зроблений штроб. Тут я роблю от кут такий, типу 45, тут так само. Це набагато зручніше, ніж робити кут 90 градусів. Значить, і як кріпити от провод, вони кругленькі. Ось такі ялинки називаються, вони маленькі. Написано для круглих проводів, да? Отакі. От маленький варіант. От насверлені у мене дірочки. Дірочки сверлив шостим сверлом. І що ми робимо далі? Ми беремо наш проводочок. Ось так, да? Однією рукою це не дуже зручно робити, чесно кажучи. Тобто робимо ось таким чином. От обхватили, да? Видно? І потім в насверлену дірочку це все діло отак от плотненько засовуємо. Якщо тримається поганенько, наприклад, от коротенько, да, у мене тут, тобто не тримається, можна взяти трошки більшу. Ось таку. От давайте спробуємо. І тепер в цей же отвір ми беремо і засовуємо оцю штучку. Ось таким чином. Якщо знову ж таки воно погано лізе, значить треба досверлювати отвір. Якщо нормально залізає, то буде триматися. Ну, в ідеалі повинно бути ось так. Тобто як тут. Так, робимо далі. Значить, дивіться, от у мене також іде проводочок. Тут уже є дірочки насверлені, скажімо так. І беремо тепер так само фіксуємо. Завдання зафіксувати, щоб воно трималось і потім можна було заштукатурити. В общем, якимось таким чином ми це все діло кріпимо. Тут головне, щоб воно просто трималось, не обов'язково навіть там плотно це засовувати. Ну, бажано, щоб воно було плотненько, отак, звісно. От там, де не лізе, там треба буде досверлити, то я буду досверлювати. А в принципі, тут от тримається та і все. І от виходить, давайте я вам покажу, там, де, наприклад, у мене трьохрядний такий штроб іде. Ось таким чином. То там у мене три провода укладені в штроб. Якось так.